У пріоритетах держави, яка рухається до євроспільноти, має стати освіта. Якісна, некорумпована, технологічна. Український диплом мають нарешті визнавати в усьому світі. Прикладом такої освіти може стати досвід Швейцарії, навчання в якій престижне та оціненне світом. Найбільше цінуються швейцарські дипломи з економіки, права, банківської справи, менеджменту, лінгвістики, технічних наук, готельного бізнесу. Саме ці напрямки там особливо популярні. Ілона Довгань спеціально для фактів продовжує серію репортажів з Європи.
Ганна Перехода майже рік вчиться в Лозанському університеті. До цього два роки студіювала філологію в Київському національному університеті імені Шевченка. Відмінність від навчання в Україні відчула одразу. Каже, тут тебе ніхто не контролює, вся відповідальність на студентові. Можеш весь рік не ходити, але головне – добре скласти іспити в кінці року. Вступити до швейцарського вишу не проблема, важливо втриматися, оскільки після першого року навчання зазвичай відраховують половину. Як перевагу іноземного навчання Ганна називає і право молодої людини самостійно обирати потрібні предмети.
Тут дуже великий вибір у кожного студента, що саме він хоче вивчати. Тобто можна вибрати одночасно декілька спеціальностей, і у спеціальності можна вибрати різні предмети.
Ще одна перевага – швейцарські уроки завжди йдуть в ногу з часом.
Великий акцент робиться саме на сучасні дослідження. Ми вивчаємо дослідження, які були проведені один чи два роки тому.
Ми маємо в нашому університеті три основні напрямки – це гуманітарний, соціальні науки і геонауки. Це наша інновація науки про навколишнє середовище.
В Швейцарії значну увагу приділяють кваліфікації викладачів і їх професійній конкуренції. А в Лозанському університеті половина викладачів мають бути іноземцями, їх запрошують сюди з кращих закладів світу. А от в сусідній бізнес-школі, яка готує майбутніх топ-менеджерів планети, вимагають, аби викладачі були ще й першокласними практиками.
Наші викладачі третину свого часу повинні викладати, ще третину займатися дослідженнями, а решту годин давати консультації різним компаніям, аби набиратись постійно нового практичного досвіду.
Faculty professors to teach at I M B is on the basis of um, their qualifications, um, their experience in industry, and also uh,
А вартість навчання в Швейцарії коливається від тисячі двохсот до восьми тисяч франків на рік, тобто від п'ятнадцяти тисяч і до ста тисяч гривень. Це залежить від престижності закладу і факультету. Але є навчання і за державний кошт, хоча й тоді треба платити внесок в університет – приблизно тисяча доларів на рік. Також треба врахувати проживання і харчування в одній з недешевих країн Європи. Можливо, тому в Швейцарії, на відміну від України, не так багато людей йдуть до вишів. Тут дуже цінується середня професійна освіта, адже вона якісна і престижна, бо дає можливість добре заробляти. Освіта в Швейцарії має пріоритетне значення, оскільки навіть в найменших кантонах на неї виділяють значну частину коштів з місцевих бюджетів. Можливо, як наслідок такої особливої уваги, те, що Швейцарія посідає четверте місце в світі по кількості нобелівських лауреатів. Як приклад, технічний університет в Цюріху, з якого вийшов двадцять один лауреат Нобелівської премії. Серед них Альберт Ейнштейн, Леопольд Ружичка, Володимир Перелога, Вільгельм Рентген, які відомі своїми відкриттями в хімії і фізиці.
Нині це один з найпрестижніших вишів Швейцарії і найкращий серед природничо-технічних у континентальній Європі. Маріус Штюхалі знайшов саме тут відомий електромеханічний факультет, отримав бакалавра, магістра і вже вчиться в аспірантурі.
Я не маю амбіцій бути відомим, як наші випускники. Я просто хотів вчитися в хорошому університеті, який дає сильну базу для інженерів. Тут якісна освіта, мені дуже подобається.
Швейцарський досвід було б дуже добре запровадити в Україні, кажуть наші студенти, які вивчали тут місцеву систему освіти.
Міністерство освіти не має настільки багато важелів впливу, як це в нас в Україні. До прикладу, немає продиктованих міністерством предметів обов'язкових.
Корупція в Швейцарії, вона як така, напевно, ще є відсутня, тому що тут є дуже високий рівень солідарності і відповідальності. Це те, що, чого бракує в Україні.
Коли всі кажуть про перезавантаження в Україні, освіта – одна з перших галузей, яку варто змінювати і робити якісною, сучасною та престижною. Адже саме завдяки їй закладаються підвалини нової сильної європейської держави. Зі Швейцарії Ілона Довгань, Володимир Коваленко, Факти ай сі ті ві.